У компанії Ersag є безпечний органічний кондиціонер для білизни. Повністю виполіскується водою, зберігає якість тканин, збільшує термін служби дорослого та дитячого одягу, пом'якшує тканину, особливо при пранні у жорсткій воді, відштовхує забруднення, білизна довше залишається чистою, дарує одягу приємний аромат, який зберігається протягом кількох днів, має антистатичний ефект, який актуальний для прання речей з комбінованих та синтетичних тканин. Достатньо всього на одне прання одного ковпачка. Захищає одяг від несприятливих впливів, оберігає від пошкоджень, тертя, появи катишок. Допомагає одягу не втрачати об'єм при пранні в пральній машині, зберігає яскравість кольору та захищає від вицвітання. Полегшує прасування, одяг менше мнеться, не потребує додаткового полоскання. Є гіпоалергенним, тому підходить для дитячих речей та речей алергіків.